Друзі, всім привіт! Ви на каналі Рибалимо разом. Ну і сьогодні я приїхав в такі дуже цікаві і дикі місця. Приїхав на таку невеличку річечку, знайшов таку ямочку. Їхав по карті, підсказав знайомий, каже, поїдь, подивися, можливо, там є якась рибка. Ну, сорок хвилин на ровері сюди я добирався, природа тут просто дуже красива. Взяв з собою дві поплавочні вудочки, опариш, хробак. Ну і хочу спробувати зараз походжу по ямочках, де глибше, і спробую подивитися, яка ж тут є рибка. Ну, дуже цікаві місця, так що вперед. Так, друзі, взяв я з собою прикормку, звичайно, все є, але поки що хочу, хочу так, ви знаєте, просто провірити, кинути, подивитися, буде щось клювати, бо місць тут не знаю. Тому пройдуся так з поплавочком, покидаю, хоч чи якась рибка покльовує, можливо, десь потім сяду, вже загодуюся. Зараз почеплю хробак, два опариша і подивимося, буде що покльовувати, ні. Перший раз тут, так захотілося сюди поїхати. Кажу, такі місця цікаві. Річечка невеличка. Так, і зараз що? А ну-ка. Десь туди. Ну, не глибоко. Видно, що тут не глибоко. Багато де видно дно, але де-небудь такі от є ямочки, як от тут, наприклад. О, покльовує, до речі. Вже щось покльовує. Якась рибулька. Цікаво, що ж там саме? Яка тут рибка є? Та я думаю, вся річкова риба тут є. Але знаєте, так як перший раз, воно ж так адреналінчик трошки скаче, цікаво. О, друзі, окунчика зловив, дивіться. О, перша рибка окунець. Ну, окунь вже є тут. Да. Такий невеличкий. Хай йде. Так. Ну і ще одну поплавочну, але поки так, знаєте, про- просто пробую. Не знаю, що, де, як, місце яке. Бачу, тут глибше, хоч дна не видно, то й думаю, треба попробувати.
О, дивіться, карасик. О, ще й такий. Ну такий, да, не дуже великий, але все рівно вже карась є, окунь є. О, цікаво. Бачите, який. Так, хай йде. Нам така рибка не треба. Нам треба побільше. Ну, карасик, бачите, є. Може й більше є. Хоча така річка, я знаю, не вподобає на велику рибу тут. Але все може бути. По ямочках може бути і кра- краще якась. Кажу я, друзі, дикі місця, дивіться, що я знайшов. Бачите? З дроту. Ось такий вхід. Крила такі, як думаєте, що то таке? О, палка така довга тичка. Ану, напишіть в коментарях. Бачите, вигоріло, в траві лежало. Така сітка. Угу. Дикі, де не такі вони вже дикі. О, повело, друзі. О. Що, знов? О! Хо, а знаєте, що це за зараза? Дивіться. Сонячний окунь той. Дивіться, який. Шкідник, кажуть, так? Але красивий. Дуже гарна рибка. В акваріум. <laughs> Да. Красота. Бачите, який. Але ковтнув. Ей, віддай гачок, друже. Так, звичайно, що я його викину. Так. Але бачите, третя рибка і різна. Де? Три рибки різного виду зловив. Вже цікаво. Ще б розмір такий трошки кращий.
О! Ну, ну, друзі, дивіться. Такий невеличкий знов карась, дивіться, клас. Це просто клас. Мені вже подобається, дивіться, який. Красота. Невеличкий, але хай йде. Можете тут сісти, тут, дивіться, така от корч такий, щоб мене не було видно, і отако кидати. Можна, в принципі, тут припаркуватися. Мені тут сподобалося. Сюди вудочку, сюди ложити. Напевно, зараз так і зроблю. Можливо, прикормочки трошки кину. Може, щось і більше підійде. Посидимо трошки з вами на вечір тут. На невеличкій такій річці, на ямочці. Хм. Калюжа, грубо говоря, але о. Дивіться. Ой. Покльовує. О. Тут теж карасик невеличкий. Живцевий. Може, тут дві вудки і не треба. <laughs> Може, на одну не будеш встигати. Тако виліз собі на дерево посеред річки. Класно, тут би ультралайта ще так чик-чик на окунька покидати, тож також можна було приїхати. Десь треба буде спробувати з ультралайтом тут полазити. Я думаю, що окунця можна було би тут навидурювати трошки.
О. Бачите? Хм. Карасямбік який. На опаріка. Ну невеликий, це невеличка рибка. Так, друзі, вирішив я все ж таки тут посидіти. Зараз загодуюся. Перейшов всі речі, взяв сюди. Так. Маю з собою прикормку. Якусь там вдома взяв. Що там в мене? Отака флагман, серія Грант, лин карась. Зараз ми трошки так багато не буду кормити. Можливо, не приманювати того малька. Але він, я його бачу, тут і так повно є. Тут ще в мене одна кормка інша буде. Так. А тепер питання, як спуститися до води. <laughs> Як тут нема де спуститися до води. Щоб не, як кажуть, не об'їхати, не, не загрузти в тому всьому. Ну, вода, бачу, впала, було більше. Опа! Ой, якраз добре все. Вгадав. Так, добре зволожив, щоб вона дуже не пилила. Гарно лягла на дно. Там трошки є течія, щоб вона трималася дна. Раз. Є. Два. Є. І три. Отак загодував. Там ще трошки лишилося, може. Потім ще кину. Так, друзі, ставлю хробака невеличкого і два опариша. Маю ще кукурузку з собою. Бачу по рибі, що не знаю, можливо, ще й на кукурузку спробую. Ну, поки що опарик з хробаком буде. О, красота.
О, друзі, дивіться, четверта рибка і четверта інша. <laughs> Ні, чи це вже п'ята, я вже не знаю. Були карасики, верховодка, дивіться. Така, я знаю. Бачите, додому її. Опа. Ну, дивіться. О. Дивіться, які окуні тут. Бачили? <laughs> Такі окунці є. Три опариша стоїть. Хробака білого поставив ще одного опариша. О, знову пішло. О, плотва. Бачили? Ну, така теж не дуже велика. Ех. Ну, кайфую, звісно, я в цій річці. Така ямочка, <laughs> знаєте. Сидиш, рибку ловиш, нікого ніде нема, пташки співають. Красота. Я так бачу, що мені другої вудки, напевно, друзі, не треба буде. Бо покльовує відразу на одну. Майже постійно, може, тільки закину, зразу є покльовки. Тому не бачу смислу другу закидати. Ой. Ну, знову от плотвичка. Ну, опариша, бачите, довбе.
О, О, це вже така плотвичка, як для цієї річечки, трошки більше. Бачили? Ні? Хороша. Так, друзі. Ну, ви бачили? Ви бачили, яка плотва? Ну, красунька. Дуже гарна рибка. Така, ця вже така, знаєте, ну, майже до, на ладоньку. Карась, друзі, на опариша. Карасик. Ну, такий, невеликий. Такий вже тут ловив сьогодні. Але, бачите, карасі є. Також. Карасик невеличкий. На другу пішло. Верхоплавка. А. Так, і ще одна плотвичка невеличка в студію. Бачите, друзі, невелика рибка на цій річці. Є, ну невелика, ну зато різна. Види риб різні є. Можливо, ще всі й не ловив сьогодні. Ну, але ловив багато.
Бачите, друзі, ще карасик в студію на вечір. Ну такі. Все рівно невеликі. Приємні, але невеликі. Як для такої річки піде. Напевно, знову карась так бере, як карась. О! О, це вже. О! Такий приємніший. <laughs> Красота. Дивіться. Гарнюня. Віддай гачок. Іди гуляй. О, такий, да. О, ще один на базу. Такий, трошки більший. Іди. Е, бачите. <laughs> Так, друзі, вже восьма вечора, сонечко сідає. Я вже наловився, відпочив пару годинок вечірніх. Місце розвідав, таке дике, гарне місце, ви бачили, дуже гарна природа. Гарна така річушка з ямочками. Ви бачили, сьогодні попадав і окунець, і карась, і плотвичка, і верхоплавка, і сонячний окунь навіть попав. Ну, тобто рибка різна попадає.
В принципі, мені сподобалося. Гарно на вечір посидів, порибалив, відпочив. До речі, всім дякую, хто дивиться відео від початку до кінця. Це дуже важливо для каналу. Пише коментарі завжди, ставить подобайки. Це все, все дуже важливо для підтримки каналу. Так що на сьогодні все. Всім дякую за перегляд, за підтримку. Ну і до нових зустрічей на каналі Рибалимо разом.